Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Сьогодні і наступному відео будуть два лоти телефонів від мого нового постачальника пана Сергія з мого рідного міста Тернополя. Вітання вам, пане Сергій. Е, телефони всі приїхали з-за кордону від його друга Володимира. Е, і оцей лот ось цих всіх телефонів, це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять телефонів обійшовся мені в триста гривень. На місці без доставки це взагалі класна ціна. Деякі з цих телефонів вже, е, цей, я вже ці телефони перевіряв, щоб скоріше було відео зняти. І е, деякі з телефони ці заблоковані або з такими невеличкими нюансами. Ось розпочнемо, наприклад, з цього телефона. Е, тут є невеличкі нюанси в нього. Зокрема, одним з тих нюансів є те, що немає в нас оцього сім лоточка. Телефон повністю є робочим. Називається Lend... Lendvo. Поки він запускається. Так. О, дивіться, як швиденько запустився. Швиденько досить. Тут шостий Android стоїть. Е, є в нього нюанс, от десь ось тут йде полосочка, ну, мається на увазі неробочого сенсора. Такий файний апаратик. Можливо, комусь такий потрібний для роботи. Досить, не, як можна сказати, не ушатаний. От тут десь воно, бачите, десь тут. Можливо, на цей телефончик я запилю видосик. Досить непоганий апарат. Називається Lendvo. Lendvo. Зараз. Так, ще, ще й навіть сприйняло тут, бо тут якраз і не, не робоча частина. Трошки підторможує, бо це шостий Android. По пам'яті зараз вам скажу, бачите, починається тормозіння. По пам'яті в нас я таку піднімлю вверх, щоб звідси. Я думаю, що тут пам'ять десь один на шістнадцять, десь такого. І моделька точно називається Lenovo Max, шостий Android. Модель шістнадцятого року. Тобто досить багато років вже телефону. Е, наступний телефон називається в нас Edicom. Абсолютно робочий телефон. Нічого йому не бракує. Зараз десь ти розпаковуєшся. Я їх розпаковував, вже все тестував.
Свою батарею. В китайців все навпаки, можна сказати, але тут нормально. Edicom S вісімнадцять Black. Це суто китайський авто, мобілопром. Ми теж його запускаємо. Я їх позаряджав трішки. Цей телефон невеличкий має нюанс. Це називається телефон Primux Tech зет два. Телефон <coughs> є робочий сам по собі. Класно включається. Але в нього є своє але. Ну, або з нього, скоріше всього, злетіла прошивка. Бачите, він поблимує так. Блим-блим. Я його ставлю зараз на зарядочку. Зараз хвилинку. Він зараз почне. О, червоне, все нормально, а потім. Дивіться, зараз покажу. Це абсолютно робочий телефон, взагалі клас. Як, як на свій час четвертого андроїда він дуже шустрий. Пам'яті в ньому один на вісім пам'ять. Так само може я запилю відосика на цей телефончик ближнім часом. А от дивіться, що в цьому телефоні. Не знаю, чи він захоче включитися. Він там напис, з'явиться напис і все. Пройдемося тако, о, отако, зараз і все. Пройдемося по, по тих телефонах, які швидше ми розглянемо. Е, цьому телефоні злетіла прошивка, його включаєте, він засвічується Samsung, хоче запуститися, пишеться, е, намаль... пишеться якийсь логотип Android і все, далі він не йде. Він під прошивку. Motorola Moto G першого покоління ікс ти десять тридцять два. Абсолютно робочий телефон. Я був вражений, що стан його досить непоганий. Тепер їдемо до цього, до цих телефончиків. Оцей телефон є заблокований під компанію Orange ес п'ятдесят шість двадцять. О, не Orange, а Вода, о, Vodafone, здається, якщо не помиляюся. То цей під Orange компанію. Це під Vodafone заблокований. Під іспанський Vodafone. Galaxy Mini ес п'ятдесят п'ять сімдесят. Української мови тут, на жаль, нема. Я дивився, тестував. На диво все працює в ньому. Реально на диво. Розрядився вже. Чи ні? Ні, ще є.
Тут, на жаль, немає. Цей заблокований під оператора Orange. Хоча все працює під Orange. Цей робочий. Абсолютно робочий апарат. Включається Тренд Плюс. У мене, до речі, такий вже був. Якщо хто пам'ятає, на огляді. Ну, на розпаковці посилки тренд був у нас. До речі, телефон, <coughs> якщо не помиляюся, він не заблокований, хоча написано, що Movistar. І цей телефончик у нас моделька Core i вісімдесят два шістдесят не заблокований, хоча зараз можемо і перевірити, бо я вже точно, точно не пам'ятаю, котрий з них мав би бути заблокований. Сигналізує. Ну, тобто він абсолютно є робочим. Прошу подивитися, Motorola. Все працює, все робоче, все просто чітко. Тут, знаєш, по центрі десь неробоча є мертва зона. От, вісімдесят два шістдесят. Тут просто, тут просто вже сенс не сенс, ну, працював, то щось йому зайшло трішки, так бачу. Старічок трошки. Ось таке у нас вийшло відео. Чекайте другої частини. В другій частині суто будуть клавішні телефони. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.